Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Два пілоти П С З С У перебувають наразі в США, де, зокрема, їх протестують у контексті того, як швидко вони зможуть опанувати західні бойові літаки. Видання Ен Бі Сі News опублікувало матеріал, в якому розповідає про те, що два пілоти П С З С У наразі перебувають в США з метою проведення оцінки, як швидко наші пілоти зможуть опанувати західні бойові літаки, зокрема й винищувачі F шістнадцять. Про це видання повідомляє з посиланням на двох представників Конгресу та високопоставленого чиновника США. Наразі відомо, що оцінка українських пілотів проходить на тренажерах на військовій базі США в Тусоні, штаті Аризона, і найближчим часом до цих двох пілотів можуть приєднатися й інші. Так, наразі відомо, що США погодили відправку ще десятьох наших пілотів для подальшої оцінки вже в цьому місяці. Як зазначається, окрім оцінки, як швидко наші пілоти можуть опанувати нові літаки, у цієї програми також є й інша мета – покращити навички наших пілотів. Програма присвячена оцінці їх здібностей як пілотів, щоб ми могли краще порадити їм, як використовувати можливості, які в них є і які ми їм надали, відзначає представник адміністрації. Окремо підкреслюється, наразі не йдеться саме про навчальну програму і наші пілоти не будуть літати на літаках, а використовуватимуть симулятор, який може імітувати управління різними типами бойових літаків. Водночас представник Міноборони назвав процес оцінки наших пілотів ознайомленням і загалом відзначає, що це рутинна діяльність у рамках нашого діалогу між військовими та Україною. Разом з тим, якщо ми говоримо про західну авіацію для П С З С У, то США поки не прийняли рішення щодо передачі Україні F шістнадцять. І раніше заступник міністра оборони США Колін Калл заявляв, що українські пілоти не розпочинали навчання на американські винищувачі, мовляв, завчасно робити це немає сенсу, бо термін навчання та постачання коливаються в одних і тих самих межах – вісімнадцять місяців. Разом з тим, як стверджують в Ен Бі Сі News, інші представники Міноборони США вважають, що навчання можна скоротити до шести-дев'яти місяців залежно від попередньої підготовки пілотів та їхніх знань про винищувачі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!